Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що повертаєтесь, не забуваєте. Я, як завжди, роблю для вас тут контент. Це, здається, тільки що я почала знімати, і хтось був біля дверей. Секунду, може, це мене параноїть трошки. Так, був, секунду. Special delivery. Я його так чекала, так чекала, так чекала. Ось ця довгоочікувана коробка від LL Bean. Знаєте, it bag по-американськи. Я надихнулася Пінтерестом. Зараз ви можете побачити всю цю естетику. Тому, якщо я знаходжу якісь маленькі крафтові бренди, які дуже давно на ринку і які справді використовуються цими всіми old money людьми, я цікавлюсь цими брендами. Чомусь на українському просторі в соціальній медіа я не знайшла жодну інформацію. Чомусь ніхто про них не говорить, хоча це дуже прикольні торбочки. Отже, показую, розказую. Так вона виглядає, моя сумочка. Боже, я така щаслива, клас. Ці торбочки, вони дуже цупкі, типу вони дуже класно тримають форму, ви можете почути. Прикол в тому, що ти сам повністю збираєш собі сумку, ти її повністю кастомізуєш, ти можеш вибрати колір цих всіх штучок, ти можеш вибрати напис або ініціали, колір нитки, яким тобі зроблять цей напис, чи буде вона з застібкою, чи без застібки. Я вибрала з застібкою. І такий зелений, ходовий, мені здається, колір для літа. Справді я порилася у Тіктоці, і дівчата казали, що типу взимку поганий тон ходити з цією сумкою. Я не місцева, отже, довірюся їх думці. Отже, ось так це виглядає. Я взяла саме цей шопер для пікніків. Мені треба, щоб сюди вміщалася ковдра та всі мамські штуки, тому і напис відповідний. Ви не бачите, ось там став. Тому що я завжди з собою таскаю просто все, що можна і не можна. Отже, так, така торба. Я думаю, вона ще дуже класна, типу weekend bag. Коли колись на 2 дні їдеш, ти можеш все просто сюди скласти, своє життя і кинути в машину. І все, ти вже на відпочинку. Я 100% замовлю ще одну меншу. І, коротше, ось так от я буду виглядати цього літа. Отаким сумкам я радію. <laughs> Можливо, тому що маленьких в мене вже багато, а така велика мені дуже треба було. Мені, на жаль, зараз треба бігти по справах, але я обов'язково повернусь і зроблю вам unpacking всіх інших посилочок.
Назбиралося трошки коробочок, то зараз зроблю вам маленький unpacking. Тут навіть не втрималась сьогодні. Вже розпакувала, бо дуже цікаво було. А зараз вам все покажу. Блін, я поки налаштувалася знімати, вже і світло від мене тікає. Я сподіваюся, я все встигну. Отже, почнемо з Sephora. Sephora чи Sephora, я не знаю, я називаю Sephora. Взагалі, це супер маленьке замовлення. Його суть була в тому, щоб забрати мій подарунок. У Sephora є такий прикол, коли в тебе день народження і в твоєму кабінеті зазначена дата, то вони тобі на вибір дають подарунки, ти можеш вибрати безкоштовні. Там, ну, зазвичай це семпли, хоча я цей раз там була повнорозмірна помада і олівчик для губ на вибір. Ну, коротше, мені це не треба було, я вибрала собі те, чим я зазвичай користуюся. Це набір від Laneige. Це їх зволожуючий крем. Класно, я ним користувалася, вирішила, що прикольно буде брати його в поїздки кудись. Маска для губ у мене така є і маленька, така сама, і велика. Я кожного дня нею користуюся. Це поки найкраща маска для губ, яка в мене була. І тонер у мене також від Dr. Ceuracle закінчилися, я вирішила потестити. Отже так, такий набір. Чим мені подобається Sephora, вони дуже багато семплів дають. І парфуми, я зараз підбираю собі якісь парфуми, тому що в мене повністю змінилися смаки, і я хочу підібрати собі, напевно, більш такі вже, раніше я більш цитрусові любила, зараз я більш такі насичені аромати хочу підібрати собі. І от я всюди собі беру різні семпли від Marc Jacobs, Daisy, це дуже, здається, в них вже такий класичний їх старий аромат. До речі, мені сподобався. Я вже пшикнула. Мені здається, у когось з моїх знайомих таке вже є. Ну, я від когось цей запах відчувала вже. Я не можу згадати від кого, але у когось таке було. Я завжди беру такі масочки для ніг. Декілька різних у них пробувала. Ці з лавандою, мені здається, має бути класний запах. Потім вибрала собі Estee Lauder також потестити, але я дивлюсь, тут такі відтінки, що навряд чи мені взагалі тут щось підійде. Але, коротше, буду пробувати. Дуже багато я чула відгуків про саме цей тональний, хоча, мені здається, мені буде він за тяжкий. Ну, хоча треба все спробувати. І взагалі, оце те, що мені реально було треба, це маски Biodance. Ну, коротше, маски для зволоження шкіри мені подарувала моя подруга дві таких коробочки, але не блакитні, а рожеві. Я в них закохалася. Це найкращі маски, які були в мене в житті, хоча я фанатію від масок Dr. Jart, але ці кращі. На мені ці працюють краще. Я взяла блакитні, бо вони, типу, Ідуть як зволожуючі. Вони йдуть зволожуючі, а рожеві, здається, з колагеном були. Коротше, я маю великі сподівання на ці, думаю, мені сподобається. І це я взяла не собі. У мене такий самий, це санітайзер для рук, я взяла для подруги. Дуже класний, рекомендасьйон. Просто скріньте, фоткайте. Не сушить руки, і все, що класно про нього говорить, це є правда. Мені подобається з ароматом яблучка. Ще, здається, персик класний, але взяла подруги той самий, який і в мене. З Sephora все. Дуже маленька посилочка. Потім покажу вже те, в чому я трошечки походила. Не лякайтеся, я протерла їх перед тим, як показувати. Ось так візьму одну. Це Birkenstock. Birkenstock, Birkenstock. Я не знаю, ну, вибачте мене, будь ласка, я не шарю в назвах, особливо, якщо це якісь іноземні бренди. Коротше, в Нью-Йорку, мені здається, без цього взуття нереально прожити, тому що тут дуже мінлива погода, і тут я багато ходжу, тому, мені здається, це прям must have. І чому я їх вам показую? Якщо ви сумнівалися, брати собі чи не брати, беріть, тому що вони супер зручні. Вони дуже м'якенькі, і вони, наче, знаєте, от підошва, вона наче масажує тобі стопу. Вони є з м'якою підошвою і є з, ну, я не знаю, як вона інакше називається, типу вона більш тверда. От те, що тверда, не знаю, кажуть, що наче ти, ну, постійно, коли ходиш, вона підлаштовується під тебе, але вони можуть на початках трошки натирати. Я такі варіанти не розглядала, я взяла собі з м'якою підошвою, і я дуже задоволена, вони реально класні, вони дуже зручні, і прям вирішила показати, тому що рекомендаціон. Знаєте, вже такий вік, що вже, ну, я вам покажу, я собі замовила і на малюсіньких підборчиках взуття, але, до речі, тут буде багато взуття. Вже треба задуматись. Хоча насправді в мене просто маленька дитина, і я живу в парках і на майданчиках, тому мені щось таке треба. Якщо ми вже говоримо за взуття, покажу вам також свою покупку. Технічно це подарунок від моїх батьків. Тому так, я замовила собі Adidas, такі коричневі, тому що мені в гардеробі не вистачало чогось в таких відтінках, тому що в мене є все біленьке, і іноді хочеться чогось такого. Мені подобається дуже цей відтінок, дуже подобається, що вони замшеві, і мені дуже подобається такого кольору Ця підошва. І я хотіла саме щось такого. Чому саме ці? Тому що самба, я не знаю, вона дуже розкручена, ця модель, але мені особисто вона дуже тверда і незручна. Тому, якщо у вас також нога не сприймає самбо, то придивіться, мені дуже подобається. Ось такий шикарний блогер, в мене сів телефон. Тому так, повертаючись до кросівок, придивіться, дуже рекомендую. І для огляду наступної покупки від Adidas мені треба асистент. Юлька! Ідеш? Я сказала, можна я буду розказувати про своє взуття сама?
Так за столом.
Тебе видно в кадрі? <laughs> Трошки в бік, оп, в бік, туди, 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 туди. Так, помаши в камеру ручкою, привітайся.
Привіт! Так.
Що ми тобі замовили? Це також Adidas.
Кросівки.
Кросівки. Які це кросівки?
Рожеві такі, які я хотіла, такими смужечками рожевими. І посерединки такі.
Вибирати Єві кросівки <laughs> це була мука. Ось такі. Мені, до речі, якби такі були дорослі, я б собі такі взяла. Та сама модель, просто в інших кольорах. І навіть золото є. Угу. І Єва вибирала цю модель сама, і кольори сама, тому що мені інакше трошки подобались, але ці сучасні діти, знаєте, їх неможливо вмовити вдягнути щось, чого вони не хочуть.
Так.
Тобі подобаються вони?
Подобаються.
Ой, раз ти прийшла, давай ще щось покажемо. А, окей.
Давай. Заколочки, дай мені заколочку одну.
Да, хотіла показати заколочки, які на Аліекспресі я замовила.
Дивись, мене сердечко дуже маленька, а мами велика заколка.
Ти хихаєш паралельно? Коротше, так, рекомендую. Made in AliExpress. І в мене ось така ще біла, вони в наборі продавались. Євусік, це твої сережки, зайка.
Я показати, як твої.
Та я собі заколку показувала. Коротше, рекомендую на Аліекспресі найкращі заколки. А мене просто завжди всі запитують, де ти взяла, де ти взяла. Ні, я не купую заколки за $10, якщо їх можна купити за 3 на Аліекспресі. Хоча ці, здається, трошки дорожчі були. Дякую. А все, асистент? Все, давай. Далі мама сама. <laughs> А я рощу юного блогера. Ви б бачили, які вона влоги записує на свій планшет.
Я вам хочу сказати, асистента не так вже й просто випхати з кадру. До речі, мені тут підкинули ідею записати відео повністю з Євою, типу інтерв'ю чи щось на кшталт такого. Як ви на це дивитесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде вам таке цікаво. Я думаю, родичам буде точно цікаво на це дивитися, але якщо ви мене особисто не знаєте, а тільки через YouTube, чи було б вам це цікаво? Напишіть, будь ласка. Так, огляд з H&M. Це буде теж достатньо швидкий огляд. Не хочу чіпати пакет, тому що він <laughs> дуже гучний. Тому що H&M переважно для мене база, але є тут декілька позицій, які б я хотіла вам показати, можливо, ви замовите для себе, тому що дійсно дуже кльові речі. Отже, знову взуття. Це вже таке трошечки fancy взуття на, як це називається? Kitty Heel? Здається, так. Вибачте мене, якщо я сьогодні просто блістаю назвами брендів і умнічаю з приводу одягу. Отже, так, на таких коротеньких підборах маленьких, леопард, звичайно, хто мене знає. Я a little bit obsessed від леопардика. Дуже класні, мені здається, дуже стильово будуть виглядати під джинси. Мені дуже подобається, що все ж таки я хотіла собі трошки інакше в Зарі взяти, але не було цієї мотузочки. Вони просто були як шльопики. І я переживала за те, що просто мені буде нереально ходити в них. Тут вони дуже класно фіксують ногу, тому ось такі. Потім я замовила ось такий світшот. Це розмір L. Я хотіла, щоб він був оверсайз, тому що більше, ніж з леопарду, I'm obsessed with oversize. Тож, ось такий. У мене з таким самим принтом футболка для дому є, і я вирішила світшот замовити. Класний також рекомендасьйон. Потім така футболка, знаєте, вайб Кімусіка. Skims її бренду. До речі, я зараз в її легінсах також просто закохалася в її бренд. Супер зручний одяг. Зайдіть на сайт до Кімусіка. Там є розділ Fits Everybody, здається, так називається. І от все, що я брала з цього розділу, дуже класне і дуже гарно носиться. Подивимось, чи буде цей Skims для бідних так само гарно носитися. Сподіваюся, що так. Зараз я так само бірку хочу знімати. Найкраще, що є в цьому замовленні, це ось така типу жилетка. Я так само замовила її на розмір більше, тому що хотіла, щоб вона так само, ну, не облягала, а так трошки Навколо мене була, тому що вона дуже цупка. І дивіться, це наче, типу, в'язка, не в'язка, мережево, не мережево, мережевна в'язка, щось таке. Ось так вона виглядає. Дивіться, в Америці вже sold out, саме ця жилетка, але якщо в Україні вона є, або в Польщі, я коли жила в Україні, я замовляла через Польщу, з польського сайту. Тому, дівчата, придивіться, вона дуже класної якості, гудзики так само гарної якості, дуже елегантно виглядає. Тому особливо під якісь льняні штани дуже класно буде. І, здається, все, що я вам хотіла показати. А, ні, секунду. Хотіла це показати разом з Sephora, але це просто окремо замовляла. Від бренду L'Occitane дуже класний дезодорант. Дівчата, по-перше, він офігенно пахне, а по-друге, він дуже-дуже класно працює. Просто highly recommend. В Україні L'Occitane є, здається, онлайн не знаю, але магазини 100% є. Скрін я вам рекомендую, це мені подруга порадила, і це найкраща порада в моєму житті. І я хочу цей дезодорант в маси <laughs> просто, тому що він дуже класний. Все, у мене такий розгардіяж навколо мене. З вас обов'язково лайк. Все, зустрінемось.